Доброго дня, дорогі полтавці. Я Дмитро Кулеба з бібліотеки на Європейській, бібліотека номер чотири на Європейській. Дуже гарне місце, де люблять книги, але найголовніше люблять вас і роблять все для того, щоб ви читали. А чому важливо читати? Тому що фільми, серіали, соцмережі – це все добре і важливо, але ніщо не замінить книгу. Тому що лише в книзі є справді ґрунтовні знання, справді ґрунтовні глибокі емоції. І це книга дарує вам. Тому приймайте цей подарунок і від мене, мої книги, і просто будь-яку книгу, тому що вона несе вам саме те, що вам в житті потрібно. Думки і емоції. І всі вони гарні, і всі вони глибокі. Я почав читати малою дитиною. У мого діда в Ромнах була своя невеличка бібліотека, якраз кімната, в якій я спав, там ці книжки і розташовувалися. От, тому я зачитувався книжками, які там були, читав все поспіль абсолютно, і художнє, і нехудожнє. І, власне, книги зробили мене. Бо потім на ті знання і те розуміння життя, яке я отримав з книжок, я почав нанизувати вже досвід життєвий свій, і тому вони мені надзвичайно в цьому допомогли. Від книжок нічого поганого не буває, буває тільки добре. Я це усвідомив ще дитиною, тому багато читав в дитинстві і багато читаю зараз, ну, наскільки це можливо, але я щодня читаю. Може, хоча б одну-дві сторінки, але читаю. І в мене завжди поруч з ліжком лежать, лежить книжка, яку я зараз читаю, і під нею ще дві-три книжки, які я буду читати наступними. Я завжди собі ставлю задачу все оце прочитати, щоб не було черги, але не вдається, завжди є черга. А, тому читайте на здоров'я. Бережіть себе.